Доброго дня! Сьогодні двадцять восьме вересня, місто Тернопіль. Нахожусь біля насаджень нашої актинідії. Достиг уже сорт ананасна. Мене тиждень не було. Дивіться, вона така всередині. Це один смачніш, із найсмачніших моїх сортів. Хоч вона не дуже великоплідна, але на смак вона мені дуже подобається. Закладка в цьому році не дуже велика, бо цей сорт трошки підморозило зворотніми заморозками. Я думав, що зовсім нічого не буде, але є. О, і плавно, плавно переходимо до слідуючого сорта, який тільки починає дозрівати. Це Джамбо. Джамбо теж з весни наче мало цвіла, але вона великоплідна і зараз практично обліплена плодами. Урожай заказався дуже гарний. Ось такі на перголі висять такі гронки. О, це о, такий урожай. І вже певно, що сьогодні, бо люди все пишуть, хочуть ягід. Такі, де поодинокі ягоди, то взагалі гіганти. От якщо порівняти ананасну, от, ананасну зараз візьму. Ну то не така дрібненька ананасна, то вона в декілька разів більша Джамбо за ананасну. Пройшов учора дощик у нас, вологи вистачає, але вже і тепла у нас немає. Сьогодні вночі було чотири градуси. Зараз сонечко вийшло, трошки потепліло. Плавно Джамбо переходить у Кенс Ред. Це червоноплідна, але вона в фазі зараз технічної зрілості. Теж вже буду в комплекті Джамбо відсилати і Кенс Ред. Вони доходять, десь зараз покажу пару ягід.
Уже є червоних, значить, можна починати збір. Вона в фазі технічної зрілості. А от зараз ось упала. Вона, коли полеже, буде ще темніша. Зараз вам покажу, яка вона всередині. Це Кенс Ред. Вона ще, ну, ця вже влежана, дуже соковита. Звичайно, вона трошки менше має цукру, як ті були ранні сорти Женева і. Але все рівно смачна, приємна для споживання. Отака у мене пергола. Дуже зручно рвати. От підняв руку і ягоди можна обривати. Не треба драбинки, не треба ніяких площадок. Урожаєм задоволений. Тут деякі сигналки були на то у мене Scarlet December. Але вона в холодочку і ще не дозріла, чи то, що вона молоденька. Отакі ось ягодки. Бо а, Джамбо тут переплилась до неї, то вона має такий квіточку. А тут гостренький такий гострячок, то сигналочка. Будемо чекати, як дозріє, подегустуємо. Так що така ситуація. Беремо за роботу. Вже роси немає, можна працювати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!